За статистичними даними, майже половина будинків, що нині зводяться, відносяться до категорії так званого малоповерхового будівництва. Вимоги до нього, які існували ще десяток років тому, змінилися. І тепер майбутні власники вважають за краще споруджувати довговічні всесезонні оселі, в яких зручно, просторо і комфортно проживати родиною протягом усього року. Для цього необхідні якісні і надійні будівельні матеріали. Сучасний ринок представлений широким їх асортиментом. Вибираючи необхідний з-поміж цього товару, майбутній господар визначає подальшу долю будинку і умови життя родини. Тому ми з'ясуємо, які тенденції сучасного будівництва, як правильно вибрати та придбати якісні, а головне – екологічно чисті будматеріали. Відповіді на ці та інші запитання ми вирішили знайти в приватному підприємстві будівельно-торговий центр «Будмаркет». Якщо сім'я вирішила будувати житло, їй необхідно визначитися, які будівельні матеріали для цього використовуватимуться. Період, коли господарі закуповували дешеву сировину, минув. Тепер затребуваними в першу чергу є якісні, довговічні, а головне – екологічно чисті будматеріали.
Взагалі тенденція йде вся не тільки у нас, але й у всіх підприємствах, і взагалі на ринку України. В зв'язку з тим, що дуже багато наші люди-підприємці контактують з європейськими фірмами, контактують, їздять за кордон на виставки, то є зараз дуже багато таких іменно напрямків в нашій сфері, де іменно йде екологічно чиста продукція. Особливо це стосується, де йде хімічне виробництво, тому що такі, як там пісок, гравій, ну, цемент, в принципі, там нема таких великих змін, а ті, е, е, ця продукція, яка зв'язана з оздоблювальними матеріалами, да, яка не, не має непосередній контакт з людьми, там вся йде іменно на екологічну чистоту.
Отож, магазини, які нині реалізовують будматеріали, виконуючи вимоги ринку, роблять ставку саме на якість та безпечність. Приватне підприємство «Будівельно-торговий центр «Будмаркет» працює в Чернівцях понад п'ятнадцять років і спеціалізується саме на продажу будматеріалів, починаючи від тих, які необхідні для фундаменту, і завершуючи найрізноманітнішими видами покрівель.
Все материалы, которыми мы занимаемся, являются экологически чистыми. Все они э, прошли необходимые, э, скажем так, нормы, стандарты, сертификацию необходимые, являются экологически чистыми материалами. Единственное, чем мы не занимаемся, это шифер, потому что все знают, что шифер на самом деле это не самый экологичный материал. И теперешнее его качество и уровень цены, сколько он стоит, не оправдывает себя. Если человек хочет ультраэкологичный, мы можем и это ему предоставить. Это, конечно же, керамика, это гонты, это деревянная черепица. То есть есть сланцевая кровля каменная, тоже можем человеку обеспечить и этот материал.
Щоб задовольнити найвибагливіші потреби клієнтів, у цьому будівельно-торговому центрі працюють чотири відділи, де представлені різні групи товарів. Це будівельні, побутові та електротовари та покрівельні матеріали.
Тобто все, що необхідно людині для будівництва, це і цемент, починаючи від цементу, камінь, арматура, все желізо, яке йде у нас, металопрокат, який йде для будівництва, це уголки, швелера, круги, профнастил, металочерепиця, труби для водозабезпечення, для газозабезпечення, тобто фактично електроди, цвяхи, ну, повністю всі матеріали, які необхідні в будівництві. Появилося дуже багато підприємців, фактично виходить, що ми, як е, в тій е, поговорці, і гуртом, і легше батька бити. Да? Тобто багато є підприємців, кожен займається своєю групою товару, і, товара, і кожен може забезпечити асортимент у себе.
В останні роки завдяки сучасному вигляду покрівлі чернівецькі будинки змінили своє обличчя і стали нагадувати європейські. У покрівлі-центрі кажуть, найбільшою популярністю серед клієнтів завдяки помірній ціні, високій якості та великому терміну гарантії користується металочерепиця.
Основные преимущества металлочерепицы — это то, что материал есть недорогой, легкий, то есть четыре килограмма на метр квадратный, он красивый, элегантный, то есть крыша с металлочерепицей выглядит достаточно дорого, достаточно эстетично. И нашим людям, как раз для нашего уровня зарплат, нашего уровня обеспечения, она как раз подходит. То есть большинство людей сейчас перешли именно на этот уровень кровли. Тем не менее, также у нас представлен ассортимент всех видов кровельных материалов. Это и натуральная черепица, особенно если человек хочет, чтобы крыша прослужила сто лет, там, сто пятьдесят, чтобы это было э, внукам, правнукам и так дальше. Есть композитная черепица с присыпкой, уникальнейший материал. Есть битумная черепица, которая используется на самых сложных крышах с разными скатами, если есть полукруглые скаты и так дальше. Вот. Есть варианты, там, эксклюзивный дранка, может быть, любые варианты кровли, все, что связано с кровлей, в принципе, человек может у нас заказать.
Елітними видами вважаються бітумна черепиця та кераміка. Їх особливість полягає в тому, що вони можуть бути використані при перекритті будинків сучасного стилю, так і осель, побудованих в класичному. Такий ефект досягається завдяки спеціальному покриттю, що надає античний вигляд даху, властивий європейським містам.
Если человек хочет, чтобы крыша служила дольше тридцати лет, он уже тогда должен брать тогда что-то более качественное, натуральную черепицу или композитную. Битумная черепица заявляет, что служит тоже тридцать-пятьдесят лет.
Покрівельними матеріалами Покрівля-центр перекрито понад три тисячі дахів. Вони прикрашають будинки не лише нашої області, а й сусідніх. Використовуючи напрацьований досвід, працівники цього центру своєю роботою продовжують дивувати буковинців, адже працюють за принципом дати клієнту більше, ніж він очікував. Отже, намагаються не лише проконсультувати, а й надати додаткові безкоштовні послуги на кшталт диску із роз'ясненням правильного монтажу покрівлі.
Прежде всего, спросите, чтобы они показали вам свои работы. То есть попросите, чтобы они э, хотя бы три-пять объектов показали, чтобы вы приехали, пообщались с клиентами. Вы не поленитесь, э, потому что от этого будет зависеть ваша крыша, это лицо вашего дома. А когда уже готово, когда уже хорошие мастера, следующий момент, э, возьмите и разберитесь в том, как правильно вообще монтаж происходит, чтобы вы могли этот процесс контролировать. Для этого наша компания специально для наших клиентов разработала диск, где собрала обучающие ролики по монтажу всех кровельных материалов. Мы бесплатно каждому клиенту, потенциальному, даже даем этот диск, и человек за пятнадцать минут может ознакомиться со всеми этапами монтажа кровли, не экономить на главных вещах, таких вещах, например, как снегоудержатели. Люди думают, что они служат только для того, чтобы снег на голову не упал. На самом деле еще один аспект, если снег лавиной слетает с крыши, он за собой может потянуть водосточную систему. Очень много людей первый год экономят, покупают дорогую водосточную систему, на следующий год приходят еще раз ее покупают, потому что сэкономили там один процент стоимости кровли на снегоудержателе. Раз в двадцать лет надо будет перекручивать шурупы. Это главный недостаток черепицы, что когда мы ее закручиваем, мы делаем дырку, а шуруп сам имеет резинку, резинка недолговечна, десять-двадцать лет служит, и раз в двадцать лет должен залезть мастер, выкрутить старое, закрутить новое. Вот. Если же это композитная черепица или натуральная черепица, вы ставите ее один раз и больше никогда перекручивать ничего не надо будет. Также надо регулярно устранять листья с рын с водосточных систем. Но для этого варианта у нас тоже есть решение, специальная сеточка, которая закрывает рыну, чтобы туда не попадало листья, чтобы они не забивались.
Якість будівельних матеріалів залежить від того, в яких умовах вони зберігаються. Тому комірники будівельно-торгового центру «Будмаркет» добре проінструктовані і ознайомлені з місцями раціонального розташування сировини. Дотримуються також усіх вимог щодо правил приймання товару від постачальників. Всі будівельні матеріали, що зберігаються на складі, мають необхідні сертифікати, що засвідчують їх якість.
Стандарти, які є, що якісний товар, стандарти, що товар може бути замінений, якщо товар неякісний, да, або повернені гроші, і чесність і порядність в роботі з клієнтами нашими.
Чернівчани кажуть, є клієнтами «Будмаркету», тому що їх влаштовує ціна і приємно вражає широкий асортимент та професійне обслуговування працівників.
Купую тут будівельні матеріали, оскільки досить близенько знаходиться цей магазин, е, живу тут поруч. А, вважаю, що ціни тут нормальні і е, обслуговування непогане. Тому, можливо, раджу іншим.
Мне посоветовали знакомые, которые брали здесь материал. Я сюда пришел и, в принципе, был приятно удивлен, честно говоря. Приятно удивлен чем?
Ну, во-первых, офис. Честно говоря, довольно интересный, по последнему слову можно сказать. Во-вторых, работа с менеджерами, то есть с людьми, которыми работают, скажем так, с покупателями. Четко, все как положено, допустим, мне объяснили ассортимент, сразу разложили по полочкам, что я могу иметь, какой лучше, какой хуже, цена. То есть я сразу, в принципе, стал ориентироваться в то, что именно я хочу. Ну, вот я себе, допустим, брал металлопрофиль на забор. Мне сразу предложили то ли, допустим, там немец, то ли еще что-нибудь, цена, соответственно, качество и все остальное. Я сразу, в принципе, сориентировался и выбрал то, что мне захотел. Мне понравилось, во-первых, четко, ребята объясняют, доступно, скажем так. Во-вторых, вот были, допустим, назначенные сроки доставки товара. Ну, грубо говоря, скажем, два-три дня. Сроки соблюдались, супер, мне через три дня перезвонили, сказали, можете приехать. Предложили то ли, допустим, доставка фирмы, то ли моя.
Чесність, порядність, ніколи не обманювати. Навіть якщо є шанс отримати прибуток за рахунок обману, то це в нас не, не привітствується. Дуже важливо іменно допомогти клієнту, навіть, навіть якщо у нас немає того товару, то підсказати, де він є. Тобто ми можемо перезвонити, ми знаємо всіх наших таких партнерів чи конкурентів, да, то ми, ми з усіма дружимо, у нас немає таких ворогів, тобто у нас це не прийнято. Ну, якраз перевага малих підприємств, такі як наші, і других малих підприємств, і малого бізнесу, в тому, що ми можемо індивідуально підійти до кожного клієнта. Ми можемо не тільки дати хорошу знижку, але ми можемо і порадити, як краще, і індивідуальні консультації повністю безкоштовні дати людині, і просто як з своїми друзями поговорити і порадити по будівництву. А в великих підприємствах це неможливо, тому що там все комп'ютеризовано.
Отже, від сучасного будівництва вимагається швидких темпів, найменших витрат, а також щоб споруджені будівлі відповідали найсучаснішим вимогам безпеки. Як ми побачили, це цілком можливо. Але вибирати однозначно вам. Спочатку визначтесь, який має бути ваш будинок, в якому стилі його варто будувати. Від відповідей на ці питання залежить і вибір будівельних матеріалів, а широкий асортимент екологічно чистої продукції, кваліфіковані консультації працівників, діючій системі знижок, відповідність міжнародним стандартам якості, а саме дати клієнту більше, ніж він очікував, роблять приватне підприємство «Будівельно-торговий центр «Будмаркет» лідером якості у своїй галузі. І запам'ятайте, дешеве якісним не буває.